Доброго дня, пані та панове! Спеціально для вас ми проведемо огляд сифона для умивальника. Під кожною раковиною або умивальником завжди знаходиться сифон. Це базовий елемент комплектації ванної кімнати. Головне завдання його – організувати своєчасний відтік води в каналізаційний злив. Також він реалізує вторичні функції, запобігає забрудненню труб та захищає приміщення від неприємних запахів, які накопичуються в стоці. Сифон від GEBERIT пляшкового типу, його дизайн естетичний та пасує до будь-якої форми умивальника. Він пристосований для горизонтального випуску. Пляшкові сифони дуже зручні, надійні та легкі в догляді. Сифон для умивальнику упакований в коробку з міцного і надійного багатошарового картону. На коробці є налипка з артикулом та назвою продукту. Отже, у нас в коробці є корпус сифону, вхідна труба, з'єднувальний патрубок, настінна розетка.